Привіт, мене звати Івана і ви на каналі про фінансову грамотність та інвестування. Хочете дізнатися, в чому полягає різниця між мисленням і звичках багатих та бідних? В цьому відео розкрию шість головних відмінностей у підходах до життя, які відрізняють тих, хто досягає фінансового успіху, від тих, хто застряг у щурячих перегонах. Ці знання можуть змінити ваше ставлення до грошей та успіху. Не перемикайтесь, адже найважливіше чекає наприкінці. Перша відмінність у загальному підході до грошей. Багаті вкладають, бідні витрачають. Багаті люди завжди думають про те, як змусити свої гроші працювати на них. Вони вкладають у активи, які їм приносять прибуток, наприклад, акції, нерухомість та бізнес. Бідні ж часто витрачають усі свої доходи на пасиви, такі як гаджети, автомобілі або відпустки, які тільки зменшують гроші на рахунку. Звісно, я за баланс. У всьому. Якщо ви отримали бонус на роботі, багаті, наприклад, купують акції або роблять інвестиції, а бідні витрачають на нові і частіше всього непотрібні речі. Друга відмінність – це багаті вчаться постійно, а бідні вважають, що вони і так все знають. Одна з ключових відмінностей – це те, що багаті вкладають в освіту протягом усього життя. Вони читають книги, проходять різні курси та навчання, щоб розвиватися. Бідні ж часто думають, що все знають, що потрібно, і не вважають за необхідним інвестувати в свої знання. До прикладу, Джеф Безос та Ілон Маск, всі вони ніколи не зупиняються у своєму розвитку, що дозволяє їм зростати і домінувати в своїх сферах. Приведу вам також реальний приклад. На сьогоднішній день я навчаюсь на одному з найдорожчих своїх навчань, яке коштує двадцять тисяч доларів. І навчаюсь я з лідерами українського ринку. Це відомі бізнеси та бренди, у яких ви також купуєте продукцію. І що я помітила, що дійсно у них немає «я все знаю» і тому подібне. Хоча автор курсу, я впевнена, дещо і нижче заробляє, ніж від тих, хто прийшов на навчання. Але це не дає цим людям стати в позицію учня і приймати досвід в тих сферах, де вони мають що покращувати. І це дійсно велика різниця між тими, хто сидить на дивані, дивиться відео і думає, навіщо мені ці курси, якщо є чат джі пі ті і тому подібне. Пам'ятайте, що на різних навчаннях ви перш за все переймаєте досвід людини. І якщо вона вже досягла того, до чого прагнете ви, вам точно є в неї що повчитись. Третє, що роблять багаті, це постійно шукають можливості, в той час як бідні бачать лише проблеми. До речі, як ви бачите світ? Багаті бачать у кризах можливості для зростання, бідні ж тільки проблеми та обмеження. Наприклад, під час економічних спадів багаті інвестують у нові стартапи або купують активи, які подешевшали. Бідні ж замикаються на своїх страхах і не діють. Наприклад, у часи кризи дві тисячі восьмого року або навіть зараз під час війни багато підприємців, які думали стратегічно, заробили ще більше мільйонів, не інвестуючи в ринок, коли всі інші боялися втрачати.
Четверте, у багатих первинна зацікавленість у своєму стані, а у бідних лише на грошах. Здоров'я за гроші купиш, що б там бідні не казали, адже хороші лікарі, якісна їжа та вітаміни, постійний відпочинок, активність, процедури – це все коштує грошей. Багаті та успішні приділяють цьому дуже багато часу. Вони знають та розуміють, як це впливає на продуктивність та на тривалість свого життя. П'яте. Багаті завжди говорять «ні», якщо їм це не цікаво, або ж там немає їх вигоди. Постійно відмовлятися від того, де немає твого інтересу, їх правило номер один. Не бути зручним для когось і боятися, що про тебе подумають, а ставити свої пріоритети та цінності на перше місце. Ти не відповідаєш за очікування інших людей і тим більше не здатен контролювати ні марній часі справу. То що ви обираєте – мислення багатих чи підхід бідних? Пам'ятайте, що ваші звички і погляди на фінанси визначають ваше майбутнє. А якщо це відео для вас було корисним, підпишіться і поставте лайк. Разом ми зможемо змінити наше фінансове майбутнє. Дякую, що були зі мною, та бажаю вам успіху на вашому фінансовому шляху. До зустрічі в наступних відео.